Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. І ви пам'ятаєте добре все про ось саме цей невдалий так званий гольфик, який з бавовняної пряжі, який не тримає резиночку. Що я зробила, обов'язково ділюся з вами, вважаю це за необхідне. Гольфик ви побачили, і я додала ось такі у мене є пряжечки. Італяно залишки, невеличкі такі, тоненькі, бачите, пряжа тоненька, але дуже м'яка. Це дещо різні за якістю, я вже не пам'ятаю саме склад його. Тут для ручної роботи не вказано. Значить, ось такі у мене пряжі, розказую швиденько, щоб відео було недовгим, але максимально корисним. А ви обов'язково мені про це напишете, чи корисним було моє відео. Значить, і ось ця бавовна. Що я зробила? У чотири ниточки, так, бабіночки я відкладу, щоб вони мені не заважали, а покажу вам, що я вже зробила. Та-дам! Отака красота. Значить, гляньте, ось моя бавовна, яка не тримає візерунок. Я психанула. У дві ниточки, бачите, ця бавовничка. Ось вона. І всі чотири ниточки ось так по одній, щоб мені вистачило на оверсайз кофтину. І всі разом, бачите, який мікс, який помпезний меланж. І які в ньому вийшли ромби. Я вже завершила, рукав вшила, край, бік теж. Ось він. Залишилась мені обв'язка. Не знаю, буду бачити по пряжі, чи це буде кофта, чи це буде безрукавка. Але погодьтесь, колір помпезний, ромб, він уже є на каналі неоднократно, неодноразово. Я його показувала.
Це ромб у двадцять петель, в тридцять п'ять висотою. Це ромб Брунелло Кучінеллі. Офігенсько, як бачите, в'яжеться, офігенсько виглядає. І, в принципі, я думаю, що якщо ви забажаєте, то можете і собі скористатись таким ромбом, таким в'язанням. Воно є на каналі, і я під цим відео також додам. Бачите, як він класно форму тримає, все супер, все класно, мені подобається. З вами Галина PRIGRIZ, а вам рівних петель, класного настрою, в'яжіть із задоволенням та для задоволення.